Асоціація міст України заснована була в 1992 році. Її основна мета – це захист і представлення інтересів муніципалітетів у взаємовідносинах з центральною та регіональною державною владою. 80% нашої роботи полягала в лобіюванні і впровадженні законодавчих змін, необхідних для функціонування місцевого самоврядування. Крім того, ми займалися встановленням побратимських відносин між муніципалітетами України і муніципалітетами з інших країн світу, впровадженням кращих практик між муніципалітетами українськими в їх діяльність і, відповідно, підвищенням рівня кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування. В цьому році ми мали святкувати 30-річчя з дня заснування нашої організації. Якраз 26 червня 1992 року 35 сільських, селищних, міських голів заснували Асоціацію міст України. На сьогоднішній день у складі Асоціації міст 981 муніципалітет. 24 лютого я на той момент перебував у мера Бучі. Це наш член правління, голова регіонального відділення Київського. І 23-го ми зустрічалися ввечері, я вже лишився тут в Бучі, по питанням діяльності саме Київського регіонального відділення. Ну, звісно, це серйозне випробування було у зв'язку з тим, що почалася збройна агресія, ми опинилися в окупації. Звісно, що були відсутні звичні нам послуги, це світло, вода, тепло, ну і, звісно, їжа. Вода не просто технічна, а ту, яку можна пити. Тому в нас були і випадки, коли і топили сніг для того, щоб випити води. Після того ми займалися організацією гуманітарної допомоги зразу з перших днів, не тільки для міста Буча, у зв'язку з тим, що ми тут розгорнули такі мобільні певні штаби по забезпеченням продовольства і питною водою населення. Це те, чого люди потребували одразу, враховуючи те, що інфраструктура була знищена військовим нападом.
І до середини березня я безпосередньо тут перебував до завершення евакуації, яку організовувала спільна міська влада Бучі і центральна влада України. Асоціація міст України у зв'язку з тим, що був відсутній мобільний зв'язок, у нас є відповідні інструкції, було передано керування декільком заступників, асоціацію раднику Віталію Володимировича. І ми займалися в першу чергу збором інформації, об'єктивної інформації і донесенням її до центральної влади, а також виступали резервним каналом інформації з центру, яку надавали нашим селищним міським головам. Була розроблена інструкція з евакуації. Це саме ініціатива Асоціації міст України була за участі Асоціації міст, вона була доведена через наше регіональне відділення. Був налагоджений штаб під керівництвом Оксани Продан по гуманітарній допомозі. В першу чергу ми орієнтувалися на малі громади. Знову ж таки були задіяні наші регіональні відділення. І крім того, ми вели активну міжнародну діяльність у зв'язку з тим, що з 24 лютого і по сьогодні тривають випадки викрадення як мерів, так і посадових осіб місцевого самоврядування. В цілому, за нашими підрахунками, 54 посадові особи місцевого самоврядування було викрадено. Зараз в полоні перебувають 10 сільських, селищних, міських голів. Наша робота заключалася не тільки в інформуванні центральної влади, оскільки нам були доступні канали прямого або опосередкованого зв'язку з <clears throat> родичами або співробітниками тих посадових осіб, які були викрадені, а також підготовкою відповідних заяв на міжнародному рівні. Ви знаєте, що Конгрес місцевих і регіональних влад Ради Європи і Рада європейських муніципалітетів і, відповідно, Комітет регіонів включалися політичними заявами щодо неприпустимості такого поводження з працівниками муніципалітетів у зв'язку з тим, що вони є цивільними і їх єдиною метою є забезпечення послуг мешканцям громади. На жаль, декілька мерів було вбито, багато було викрадено і піддалося тортурам. Зараз більшість перебувають на вже ті, які були в полоні, <clears throat> перебувають на контрольованій Україною території. На жаль, я про це ще раз скажу, 10 голів ще в полоні. В нас на сайті висить постійно на червоному фоні такий банер з закликом на двох мовах щодо звільнення цих мерів. І наша мета, ми співпрацювали теж з іноземними виданнями, засобами масової інформації для привернення уваги. Це допомагає зберегти життя цих людей і висвітлити злочини Російської Федерації проти цивільного населення. Крім того, третім блоком роботи <clears throat> одразу нами було започатковано це необхідність внесення змін до чинного законодавства, враховуючи реалії війни і роботу муніципалітетів. Так, нами було змінено закон про місцеве самоврядування. Ну, з нашої ініціативи депутати народні голосували, звісно, вони просували, <clears throat> ми зініціювали це питання і запропонували перший драфт цих змін. Безліч постанов Кабінету міністрів, різних актів Кабінету міністрів, які стосувалися функціонування місцевого самоврядування в умовах війни. Крім того, допомога в зборі статистики, що стосується руйнувань. Ну і, звісно, інформаційна кампанія по висвітленню цих злочинів. І крім того, це не припиняється ця робота, це гуманітарна допомога громадам <clears throat> і евакуація мешканців з зони бойових дій або з громад, які зараз залишаються тимчасово окупованими. Насправді це буде найскладніший опалювальний сезон для України, і в першу чергу це буде стосуватися муніципалітетів. Ми знаємо, що Російська Федерація використовує газовий шантаж не тільки України. Ми з цим стикалися не один рік кожного опалювального сезону, а на сьогоднішній день це ще вся Європа під загрозою. <clears throat> Тут є дві складових. По-перше, це шантаж щодо наявності газу. Більшість об'єктів опалюються саме газом, і тому <clears throat> зрозуміло, що якщо припиниться газопостачання, будуть проблеми в постачанні гарячої води та теплопостачанні. Зараз на сьогоднішній день ми вийшли з ініціативою підготовки так званого резервного фонду, тому що ракетні обстріли продовжуються по всій території України. На комітеті парламентському в цю суботу ми розглядали це питання, і я, як і на комітеті, так і нашим глядачам хочу повідомити про те, що на сьогоднішній день немає безпечних точок, територій І тому <clears throat> ми готуємось до резервного постачання через так звані модульні котельні, закупівлю генераторів на всій території України. Останні ракетні удари по Вінниці довели про те, що під загрозою знаходиться кожен населений пункт, включаючи ті, які перебувають в умовному тилу. Це <clears throat> перший аспект, тобто відбудова критичної інфраструктури, і це дуже складно в такі зжаті терміни, тому що до 15 жовтня, початку опалювального сезону, залишається дуже-дуже мало часу. Ми запропонували спеціальну програму державної підтримки саме теплопідприємств, муніципальних теплопідприємств, щоб опалювальний сезон пройшов, будемо так казати, в штатному режимі, якщо можливо це слово вживати в таких умовах, щоб не припинилося безперебійне постачання цих послуг, да, саме головне, і щоб населення було, враховуючи економічне падіння, ми розуміємо, тому що багато бізнесів закрилося, багато людей іммігрувало, багато людей втратило роботу саме напряму через військові дії, і спроможність у багатьох оплачувати послуги впала. Ми всі віримо в Збройні сили, пишаємося ними і навіть в тезах, в лозунгах віримо в Бога, віримо в ЗСУ. А зі свого боку хочу сказати, що муніципальна влада всіма доступними силами допомагає і буде допомагати Збройним силам України. Слава Україні!